Одразу дві домашні перемоги. Баскетболістки клубу «Франківськ-Прикарпаття-ПНУ» у прем'єрному матчі сезону розгромили вінницьких блискавок. Господаркам вдалося набрати більше сотні очок, залишивши суперниць далеко позаду. Підсумковий рахунок сто шістнадцять тридцять шість. Тож емоцій після гри франківки не стримують. Кажуть, блискучий результат – це заслуга усієї команди.
Емоції супер, звісно, були настроєні тільки на перемогу. Зібралися всі разом, відпрацьовували те, що от мали відпрацювати. Думаю, все склалося так, як мало бути. Всі старалися, і молоді гравці дуже добре себе проявили. Ми намагалися більше на, на наймолодших на наших самих грати, трохи дати їм забити, щоб вони відчули цю впевненість. І ми от грали саме командно.
Завершили бабл регулярного чемпіонату жіночої ліги франківки ще однією впевненою перемогою над збірною Рівненської області. Підопічні Юрія Процюка зберігали перевагу з першої хвилини аж до фінального свистка у підсумку дев'яносто чотири шістдесят один на користь господарок поля. Тим не менш, переконує тренер рівненської команди, його дівчата показали гідну гру.
Дуже складно було грати з командою Одеси і з командою Франківська. Це безперечні два лідери нашого чемпіонату жіночого. Намагалися грати якомога достойно. І якщо вчора ми програли, скажімо так, практично без боротьби, то сьогодні ми і влучань у нас було більше, і, в принципі, достойно програли.
Непростим поєдинок називає і тренер франківської команди Юрій Процюк. Каже, завдяки незручному супернику його підопічні отримали корисний досвід, особливо молоді гравчині.
Сьогодні на майданчику знову ж таки дебютувала Уляна Космач. Дивлюсь, дев'ять хвилин пробула на площадці. Також сьогодні Даліла Мурзова дебютувала, дві дівчинки дві тисячі дев'ятого року. Тому це для них певний досвід, вони мали можливість сьогодні зіграти. Багато ця гра так, для, інформація для роздумів. Треба сідати, аналізувати, дивитись і в подальшому, щоб вже таких ігор не було, щоб ну, вдалося більш впевненіше грати в, в чемпіонаті України.
Наразі усі зусилля франківська команда спрямує на підготовку до наступного туру жіночої суперліги, який стартує вже у грудні. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.